Цієї ночі я не могла спати. У вікно хилилось молоде місячне світло, і щось невидиме кликало мене. Я відчула, настав час викликати її. Ту, чий голос змінював імперії, а листи перекроювали карту світу. Я запалила тонку свічку з миррою, поклала шматочок граната та старовинну мідну монету, все, що могло нагадати їй про рідну землю. Коли я торкнулася маятника, повітря змінилось, стало густим, як у гаремі серед спеки, і разом із ним з'явився запах ладану, амбри та гіркої української землі. Я прийшла. Що ти хочеш почути від тієї, кого світ знає як Гюррем, а серце як Настю з Рогатина? Я запитала, що ти бачиш, Роксолано? Коли закінчиться ця страшна війна в Україні? Вона мовчала кілька секунд. Її тінь наче схилилася ближче. Опаде листя востаннє, і на пергаменті з'являться підписи. Осінь 2025 року принесе тишу, але за нею має бути пильність, бо війна може замерзнути, але не померти. Я запитала про Росію. Що буде з агресором? Чи впаде він, як османські правителі, яких ти бачила у зеніті й у падінні? Вона відповіла різко, мов відрізала. Імперії гинуть не від меча, а від жадібності. Росія б як султан, що втратив розум. Вона згниє зсередини. Її сини вбиватимуть одне одного. А ті, хто зараз сидять на троні, їх імена проклянуть самі росіяни. Я запитала про майбутнє України. А ми? Ми вистоїмо? Що буде з нами? Роксолана мовби посміхнулась, з гіркотою й гордістю. Україна стане жінкою, такою, як я. Її ламатимуть, зраджуватимуть, крастимуть її дітей. А вона вставатиме. Жінка очолить велику зміну. Не буквально, а символічно. Жіноча сила тихе, рішуче, безповоротне. Українки після війни не просто народжуватимуть дітей, вони зцілюватимуть націю. І не шукайте миру від сильних чоловіків зі Сходу. Ваш порятунок у союзі з тими, хто колись навчив мене писати листи до Венеції, до Польщі, до імперій моря. У західному світі ваші союзники, якщо не втратите гідність. Я мовчала, відчувала, як по тілу йдуть мурашки. А що з нами буде через 10 років? Вона відповіла: ті, хто пройде цю війну, та стануть іншими. З Україною рахуватимуться, але й змагатимуться. За кожну свободу доведеться стояти не з автоматом, а з розумом і принципами. І тоді згадаєте мої слова. Найсильніше керівництво – те, що народжується з болю, а в Україні болю вдосталь, щоб стати великою. І наостанок вона сказала тихо, наче про себе. Я була донькою рабів, а стала тією, хто змінював політику імперій. І ваша країна така сама. Пам'ятайте це.
Свічка тріснула, і тінь розчинилася у повітрі. Я довго сиділа в темряві. Писати про це було нелегко. Але я мушу. Це мої зустрічі. Це правда, яку передають ті, хто бачить більше, ніж ми.